Еймонд, ти лучший просто, ти лучший, я тебе люблю, люблю, люблю.
Побачиш, як це робиться. Важко вийшло. Ти запізнився. Я.
Ейгон, я тебе теж люблю, теж люблю дуже сильно. Ейгон, моя ж ти лапочка, моя ж ти кицюнечка, котик ти мой. Гвейн теж. Це таке класне доповнення до зелених, доповнення до персонажів. Він прям вау. І чепушила оця що стоїть. Ой, розплакався Деймон, господи, ти ж ти моя бусинка, ти мій котик. Деймон, я ж тебе дуже сильно люблю. Все, що я кажу про тебе, це ж все несерйозно. Ти ж у моєму серці, ти ж ти моє кохання, кохання.
Вітаю усіх на своєму каналі. Новий епізод поступово наближає глядачів до розвитку і фіналу другого сезону Дому Дракона, демонструючи глядачам нудну і невидовищну серію. Так, приквел Гри Престолів повернувся до того самого повільного ритму, яким був до четвертого епізоду. Але якщо минула серія мала подібний стиль оповідання, виглядала менш нудною і більш цікавою. Поки що по оцінкам шоста серія є найслабшою не просто у сезоні, а й у всьому серіалі. Але давайте про все по порядку. І перед тим, як я почну ділитися з вами своїми враженнями від епізоду, попрошу вас підтримати відео своїм лайком, а канал підпискою. Мені буде дуже приємно. А також заохочую вас підписатись на мій TikTok. Там дуже багато розмовних відео, різних теорій і обговорень, пов'язаних зі всесвітом Джорджа Мартіна. Ну і ще в тіктоці можна подивитися мої реакції на всі серії Дома Дракона, що вийшли. Тож, шостий епізод отримав назву Small Folk, що можна перекласти як «Малий народ». Починається серія з моїх улюблених Ланністерів з найкращого дому Вестероса. І більш за все в цьому моменті мене вразили леви. Дракони в серіалі стали чимось таким буденним, а от левів ми бачимо вперше. Навіть Гра Престолів такого нам не демонструвала. От, напевно, леви і Еймонд – це те, на чому тримається даний епізод. Щодо Ланністерів, то брат-близнюк Тайленда Джейсон вирушає на схід від скелі Кастерлі та збирається перейти в річкові землі, щоб протистояти Деймону в Харенхолі. Але перш ніж він це зробить, він зі своєю зростаючою армією зупиняється в Золотому Зубі, резиденції дому Лефорт, багатої родини західних земель, вірної Ланністерам. Джейсон каже, що чекатиме на Еймонда, щоб продовжити свій путь до Харенхолу, але, очевидно, це обурює принца-регента, який насолоджується своєю владою і не збирається бути псом, що стає на задні лапки. Після чого Еймонд розкриває свій план спробувати укласти союз із Тріархією, ми її пам'ятаємо з першого сезону, щоб все ж таки нарешті обійти блокади Рейніри, які перешкоджують ввозу товарів до королівського причалу, через що люди залишаються без їжі.
І щодо інших тактичних планів ведення війни, Еймонд наказує Крістону Колю негайно вирушити до Харенхола. Його армія атакуватиме Деймона зі сходу, а армія Ланністерів із заходу. Також Дім Дракона продовжує просувати цю лінію, що погані чоловіки не дають правити жінкам. Райан Кондал і Сарочка Хес начебто хочуть показати представниць жіночої статі в серіалі такими сильними, розумними, мудрими і так далі, але поки що серіалу вдається лише показувати жінок-терпіл. Мені, як дівчині, не дуже приємно спостерігати за такими жіночими персонажами і дивитись на те, як саме шоуранери в цілому бачать жінок. Якби подібне було у «Грі престолів», ми б ніколи не отримали Олену і Маргарет Тірел, лицарку Брієну Тарт, першу королеву Вестероса Серсею Ланністер, королеву незалежної півночі Сансу Старк і спасительку всього живого Ар'ю. Поки що жоден персонаж Дому Дракона не дотягує до персонажів Гри престолів, але з жінками взагалі якась лажа. Наприклад, Рейніру роблять такою хорошою, але від цього вона виявляється дико нерозумною та некомпетентною, а ще недоречною у сетінгу мартіновського фентезі. Ні, це Джордж Мартін і серіал, який є адаптацією його книг, не має так виглядати взагалі. В результаті гілка чорних стає дуже нудною і нецікавою. Але увесь цей мій спіч йшов до того, що Еймонд викинув свою матір Алісенту з ради, і я на даному етапі сюжету взагалі не розумію принца Регента, що він задумав, що в нього в голові, який план і так далі. Алісента каже, чи ти ще не до кінця помстився за свої дитячі образи. Звісно, якось тупо, якщо мотивація Еймонда буде зумовлена лише дитячими травмами і образами на брата. Можливо, навіть, скоріш за все, ніякого подвійного дна нема, хоча я все ще сподіваюсь, а просто Райан Кондал настільки ненавидить зелених, що перетворює персонажів партії Ейгона на незрозуміло що. Але поки що все одно Еймонд залишається одним з найцікавіших героїв серіалу, тим персонажем, на якому все тримається. Тим часом на драконячому камені Рада Рейніри зібралась для експерименту, до якого прийшли мати і син в минулому епізоді. До речі, Корліс нарешті прийняв посаду руки королеви. П'ять серій Рейніра якось жила без правиці, а потім зрозуміла, що когось не вистачає.
Так от, королева чорних викликає сера Стефана Даркліна, лідера своєї королівської гвардії. Ви всі пам'ятаєте його, він син сера Гюнтера Даркліна, голову якого Крістон Коль відрубав у Даскендейлі ще в епізоді чотири. Він також супроводжував Рейніру у королівський причал. Рейніра розповідає про свій план спробувати знайти вершників для драконів, які їх не мають. Вона розповідає, що перечитувала записи драконячого каменю і дізналась, що бабуся бабусі Стефана була принцесою Таргарієнів. Коли мого улюбленого Альфреда Рейніра послала куди подалі, його роль зайняв сер Бартімос Селтігар, який виступає проти ідей Рейніри та й в цілому проти неї. Там всім все одно на жінку, вона лише образ, а так чорні, можливо, ще більше мізогіни, ніж зелені. Також Рейніра проводить серу Стефану інструктаж, де вказується, що спроба зв'язатися з драконом може призвести до травм або смерті, за які королева, звісно, не буде нести жодної відповідальності. Королівський гвардієць погоджується. І очевидно, що Стефан, намагаючись приборкати дракона Лейнора морського тумана, загинув. У Рейніри залишається все менше і менше гвардійців. Пізніше сер Бартімос намагається донести Рейнірі свої ідеї, порадити, як краще і що робити далі, але вона дає йому ляпаса за те, що він нібито забув своє місце. Я засуджую, тому що давайте уявимо подібне тільки навпаки. Якби Рейніра отримала ляпаса від чоловіка, кому б це сподобалось? Рейніра також розповідає сину, як вона хоче воювати, і втомилася, що всі до неї поблажливі. Ну і що тобі, Рейніра, заважає? Ти ж нікого не слухала, коли відправлялась до королівського причалу побалакати з давньою подружкою. Що зараз не так? Чому ти не можеш послати усіх і зробити, як ти того хочеш? Кажу ж, жінки у нас в серіалі терпіли. Джакейріс також каже матері, що навіть якби вона сама очолила їхню армію, її недостатньо, чорним потрібні Деймон і його дракон. У Харенхолі Деймон знову бачить галюни, тепер вже зі своїм братом Візерісом, який знову король і сидить на залізному престолі, якого так сильно все життя жадав Деймон. І от є таке враження, що нібито тільки Візеріс має вплив на молодшого брата. Взагалі всі ці видіння можуть заплутати глядача. Вже бачу, як багато хто хейтить Деймона і хейтить Райана Кондала за те, що робиться з цим персонажем, що він нібито ненавидить Рейніру, хоче її зрадити і так далі. Взагалі не розумію, чим всі так невдоволені, тому що канонічному Деймону завжди було все одно на Рейніру, і тут все показують як треба.
Але ця гілка йде навпаки не до зради Рейніри Деймоном, а до того, що він збагне, що кохає свою жінку, буде вірним їй і буде воювати за неї до кінця. В кінці сезону ми сто відсотків побачимо романтичну або навіть хот сцену примирення цих двох. І я вже сказала про жінок терпіл, тепер до них ще приєднується Деймон ганчірка для витирання ніг. А також ще варто тут провести паралель між Еймондом і Деймоном. В книжці це були абсолютно два однакових персонажа, але в серіалі їх роблять протилежними. Деймон слухає свого брата і поважає, у Візеріса є вплив на Деймона, в той час, коли Еймонд готовий просто вбити Ейгона заради влади. Хоча нічого подібного в книжці не було. Еймонд був вірний своєму брату і точно не зрадником. До того ж, вся ця версія із вбивством Ейгона взагалі ні до чого, тому що в книжці є Мейлор, нащадок Ейгона, тому його молодший брат точно не здобув би владу, вбивши короля. А в кінці історії Ейгон взагалі хотів побудувати велику статую Еймонда. Навряд чи король ставив би пам'ятники людині, яка намагалась його вбити. Щось мутне відбувається, здається, що шоуранери ніколи навіть книжку не відкривали. Деймон, до речі, готовий був вже кинути все і піти, він це й робив, але пішов недалеко. На його шляху знову з'являється Аліс Ріверс. І знаєте, саме Аліс – це та жінка, на якій тримається зараз серіал, за якою дуже цікаво спостерігати і завжди хочеться побачити більше сцен з нею, тому що навіть читаючи книжки, не знаєш, чого очікувати. Вона дуже загадкова і моторошна, хочеться дізнаватись про неї все більше і більше. Вона проводить з Деймоном терапевтичну розмову, наставляючи його і кажучи про те, як його відчайдушне прагнення до корони робить його менш гідним її. Також вона каже, що Деймону потрібен дім Таллі, щоб контролювати річкові землі. Але принц нагадує їй, що лорд Гровер Таллі все ще тримається за життя, на що жінка каже йому почекати, скоро все зміниться. І знаєте, чим більше я спостерігаю за Аліс і Деймоном, тим більше хімії і тяжіння між ними бачу. Здається, що танок над Божим оком відбудеться не через прагнення влади, а через Аліс Ріверс. Без спойлерів, але хто читав книжку, ви зрозуміли, про що я. Тим часом на Дріфтмарку глядачам вже відкрили усі карти Адам і Алін, сини Корліса. З цікавого, Адам власник темного волосся, а Алін приховує своє біле валірійське.
У таверні в Королівській гавані Ульф їсть мізерну порцію їжі. Знайома нам вже повія за сусіднім столиком скаржиться, а точніше розповідає казки і нісенітниці, занадто голосно й чітко, що поки прості люди голодують, королівська родина бенкетує смаженим м'ясом. Звісно, вона розганяє місію Майсарії. Тієї ночі невеликий флот човнів зі свіжими продуктами, м'ясом і сиром припливає до королівської гавані зі стягом Рейніри. План надіжній нікуди – спочатку забрати у людей їжу, а потім віддати їм її. Якби ж то зелені були винні у тому, що люди голодують. Ні, це все через Рейніру. Це підтверджує і Еймонд на своїй раді. Там, до речі, Ларіс нахабно і відкрито пропонує принцу назвати себе рукою короля. Але Еймонд грубо, але все ж таки швидко ставить Стронга на місце та каже йому викликати Отто Хайтауера назад до королівської гавані, щоб він міг відновити свій титул. Я думаю, вже всі давно зрозуміли, що Еймонд – це далеко не Ейгон, їм маніпулювати чи керувати не вдасться. Цим мені принц і подобається, так, він не собака, яка стає на задні лапки, він регент і на даний момент правитель Вестероса. Але, на жаль, нам все ще не показали, як він сидить на залізному престолі і ні разу ще не вдів корону Ейгона Завойовника. Таке я хочу дуже сильно побачити. Але поки що я бачу, як Еймонд навідує свого брата, якого майже вбив. Ейгон каже, що не пам'ятає, що відбулось, але виглядав він начебто боїться Еймонда і навіть намагався втікти. І зробив би це, якби міг. Можливо, Ейгон все пам'ятає, а можливо, тільки якісь фрагменти, але молодший брат його насторожує. Еймонд доволі жорстокий з братом, тому що робить йому фізично боляче під час розмови. І знову, чи є тут якесь подвійне дно? Чи питав Еймонд про якісь спогади з бою у Ейгона, тому що там відбулось більше, ніж ми побачили? Чи Еймонд просто не хоче, щоб Ейгон все комусь розповів? Чому, якщо Еймонд таке велике зло, він не доб'є брата зараз? Це можна було зробити вже декілька раз і навіть не викликати підозр. Не знаю, але поки що цікаво. Також до Ейгона навідується лорд Ларіс, він каже королю, що люди жалітимуть його та недооцінюватимуть, чим він може скористатися у своїх інтересах. Щодо наймолодшого з братів Таргарієнів, про існування якого глядачі дізнались лише в другому сезоні, то Алісента зустрічається зі старшим братом Гвейном, який разом з Крістоном готуються вирушити до Харенхола. Вона запитує Гвейна про Дейрона, якого відправили до старого міста, коли він був ще маленьким. Зараз йому шістнадцять, каже Гвейн, і він розумний, сильний і добрий. Так, Дейрон найкращий хлопчик, і я дуже сильно чекаю його появи у серіалі.
Далі з глядачів знову роблять дурнів. У долині Рейна скаржиться на свою долю в житті маленькому Джофрі, поки вони блукають схилами пагорба. Вона каже йому, що змирилась з тим, що буде нянею для нього та його зведених братів, хоча вона хотіла чогось більшого. Саме тоді вони знаходять спалену ділянку трави, усіяну овечими кістками, ознакою дракона. І знаєте, от що саме Джордж Мартін казав про пересування драконів. Якби дракони були кочовими, вони б захопили половину Есоса, і Рок убив би лише кількох з них. Так само дракони Вестероса рідко відлітають далеко від драконячого каменю. Інакше через триста років дракони були б усюди в королівстві, і в кожного благородного будинку було б по кілька драконів. Три дикі дракони, згадані в книжці «Вогонь і кров», живуть на драконячому камені. Решту можна знайти в драконячому лігві в Королівській гавані або в глибоких печерах під Драконовою горою. Так, Люк летить на Араксі до штормової межі, а Джейс до Вінтерфелла. Але дракони не полетіли б туди самі по собі. Ви не знайдете драконів, що полюють у річкових землях, долині або просторі, чи блукають на півночі або горами Дорна. Фентезі має жити за правилами. Жанр не дає вам право робити все, що вам захочеться. Тим часом Райан Кондал, а нехай крадій овець буде чиліть десь у долині. Чому б ні? А ми ще казали за Девіда Беньоффа і Дена Вайса. Вони генії просто в порівнянні з Кондалом. Ну і останнє ще не менш брідове – Рейніра і Місарія. Я коли вперше прочитала про це в зливах, не повірила. Я думала, ну настільки погано не може бути, але може. До слова, усі зливи зараз підтверджуються. Так от, Місарія розповідає про те, що батько залишив їй шрами і зґвалтував, а Рейніра в цей момент не придумає нічого кращого, як нагадати блідій піявці про травму з дитинства, яку залишив їй батько. Максимально недоречний момент для подібного. Це що таке? І взагалі не зрозуміло, чи поділяють жінки якісь романтичні почуття, чи що це взагалі було? І якщо раніше чорні виправдовували зради Рейніри тим, що Лейнору вона була нецікава, то що ви зараз скажете? Рейніра заміжня жінка, має чоловіка, який от-от відмовиться від усіх своїх претензій на престол і буде вірним їй. Короче, це була жесть, і прикол у тому, що ця ідея прийшла в голову навіть не Кондалу і не Хес, а Емі Дарсі. Сцена з поцілунком – її імпровізація, у сценарії вони просто обійнялися.
У самому кінці серії Рейнірі повідомляють, що морський дим знайшов вершника. Вона припускає, що це може бути хтось із зелених, і вирішає, що з неї досить. Вона сідає на свого дракона Сіракса і піднімається в небо. Як же повезло Рейнірі, що там буде вірний їй Адам, а не хтось з зелених, тому що б тоді її життя скінчилось раніше.
Це не канон. Хелейну прям дуже обожнював народ. Прям, її прям дуже любив народ. А тут а що? І Алісенту любив народ, насправді. Так, у нас і Алісенту, і Хелейну любили, це точно. Що це таке? Такого не було. Таке було тільки з Рейнірою. Мені цікаво, як вони цю історію з містянами будуть о, обігрувати, коли Рейніра буде у королівському причалі. Тому що там були бунти, там були заворушення, там все було проти Рейніри. Проти, ну, таких приколів проти Ейгона, Алісенти, Хелейни, тим більше. Не було, не було.
Якось такою серія вийшла, для мене вона не найгірша, але найнудніша, тягомотіна ще та. Багато незрозумілих і безглуздих речей впихнули, які викликають тільки фейспалми. Діліться своїми думками і враженнями щодо серії у коментарях, цікаво було б з вами поспілкуватись. А також не забувайте підписуватись на канал і ставити лайки цьому відео. Мені буде дуже приємно і, звісно ж, нагадую за свій TikTok. З мене на цей раз все. До нових відосиків!